Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 2 червня, 25 рік. Ну, як завжди, знімаємо відео коли? Коли щось стається, коли якась біда. Бо як все хорошо, то і все хорошо. Просо біла альтанка, вже 100 раз показував. І їздив, моніторив. До речі, ось ця ділянка, де посіяна з еліксир Зорка. Не знаю, мабуть, добриво. В один день це сіялося, ну тут просо набагато краще виглядає. Якось я вам покажу на той ділянці, далеко до неї їхати, я тільки від неї приїхав, тому що там трошки жопа, срака. В чому жопа срака виходить? Ось, бачите, і тут є. Ось, є такі рослини проса. Не можу я врубитися. Я вже передивився, вже скільки, верніше, порозрізав, дивився, якісь черв'ячків шукав, все. Бачимо, засихання, увядання таке виходить. Чи хвороба? Не знаю, я вже з цими хворобами. Ось таке увядання получається. Получається, на тому полі, воно як центральний пагін. Береш його, воно там просто в один день сіялося, ну я вам скажу, ну воно такого розміру, тут навіть ось, якось це. А тут, бачите, тут вже потрібно обробляти можна гербіцидом, тому що вже почалося кущення. Сіялася вона 4 травня. І ось така біда. І от питання, можливо, поки не порозбігалися з каналу з мого всі аграрії. Дайте там отмашку, хоч що ви дивитеся. Тому що щось мало переглядів і... Та я знаю, не цікаво. Ну, знімаю більше для себе, а от якраз така ситуація, що потрібна порада. Що, як, а якщо вже не знаємо що, то порекомендуйте, що таке загнать таке сюди. Я маю в виду інсектицид який, такий крепкий, щоб він заліз аж в рослину, імідаклоприд чи ацетаміприд може, чи... Ну не знаю, що загнать таке, щоб недорого було дієво. А так просто дійсно тут мені подобається, як той казав. Мені подобається. Бур'янці пішли, ну тут можна обробити. А от так, щоб гербіцид відразу додати інсектицид, ну не знаю, от порадьте. Я то, звісно, там буду чимось обробляти по-любому, але, можливо, коли хтось щось підскаже конкретно, це дуже, дуже добре. А мені подобається просто тут. Не знаю, прямо цікаво. Еліксир Зорка 10-20, ми тут 10 азоту, 20 фосфору. І ми його давали на 5 гектар, 360 кілограм у нас пішло. Це виходить Ну, десь по 60, по 70 кілограм його навіть менше пішло. Але ефект бомба. Не знаю. Даже цікаво. От, блін, надо було посіяти. Надо було посіяти без еліксира Зорка, просто з селітрою. А потім десь проход зробити. От я ж завжди роблю так порівняння, щоб було з чим порівнювати. А тут щось я. Ось бачимо, ось. Ось такі рослинки. Засихають прямо і ну, от незрозуміло, що відбувається. І таких ушкоджень, погризеного немає. Корінь тримається, ось. Корінь тримається, корінь живий. Але гине вся рослина. Можливо, це хвороба якась. Такого в мене просто не було. Я скільки вже років 6 вирощую. Просо, займаюсь так, підсів на нього. Такого в мене ще не було. Все, чекаю коментарі. Дякую за поради. Підписка, вподобайка. І буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Давайте допомагати друг другу. Як кот Леопольд сказав. Давайте дружить.
Все, тримаємось. Буде все добре.